Всім привіт! Сьогодні розглянемо другий сетап по індексах. Сетап теж є досить неважким. Він у нас пов'язаний з роботою в контексті, ми в ньому не торгуємо реверс, ми в ньому торгуємо продовження тренду. Давайте більш детально розглянемо модель цього сетапу. Так, на що потрібно звернути увагу? Перше — це сесії. У нас є сесія Лондона, сесія Нью-Йорку та шістнадцять тридцять. шістнадцять тридцять саме той час, коли індекси стають більш волатильними і наш контекст може різко змінюватись. А в Лондон у нас був якийсь тренд, він буде лонговий. І в Нью-Йорк ми знімаємо хай, наприклад, закріплюємося нижче і починаємо формувати шортовий тренд. І в шістнадцять тридцять ми знімаємо ліквідність найближчу і різко розвертаємося, закріплюємося і продовжуємо рух. А, так, давайте ще раз розглянемо. А, у нас був лонг тренд. Нью-Йорк ми знімаємо хай Лондона, закріплюємось і починаємо формувати тут у нас вже шортовий тренд. Саме в шістнадцять тридцять ось ми знімаємо нашу найближчу ліквідність. Це може бути попередній хай, але важливо, що це був не ключовий хай, який дав нам новий лой, тому що також ми можемо зламати структуру і розвернутися. Це не ключовий хай. Також це може бути якийсь імбаланс, що ми його перекрили. І після цього в нас іде різкий рух в сторону тренду. Важливо, щоб цей рух був саме різким, не заренжувалося воно в нас тут, тому що ми можемо зробити, тому що ми можемо зробити пересвіп або розвернутися взагалі. І після чого ми маємо закріпитися в сторону тренду. У нас сформувався бос. Заходимо маркетом. Стоп ми ставимо за цей хай, який зняв ліквідність. Тейк наш буде або на перший еф те а, це може бути границя попередньої сесії, якийсь swing low, swing high, початок імбалансу, previous day high, previous day low. Але ар ар у нас має бути не менше одного для даного сетапу. Звісно, ви можете тестувати і використовувати свій, але я багато протестував і саме один ар ар мене влаштовує. Мінімальний. Також ми можемо тягнути позицію далі, але важливо, так як це індекси, вони можуть досить е, якби агресивно відреагувати на зняття ліквідності, ми можемо різко розвернутися, що приведе до стопу, тому краще в таких випадках або фіксувати позицію, або її переносити в БУ. Давайте розглянемо подібні приклади на графіку. А, Ось у нас є ситуація, яка була в понеділок. У нас є Лондон, у нас був якийсь тут лонговий мікротренд. І в Нью-Йорк відкрився, ми зразу зняли хай Лондону, потім зробили resweep, закріпились і почали формувати шортовий тренд. У нас сформувався тут імбаланс. І в шістнадцять тридцять ми знімаємо ліквідність, знімаємо всі ці equal high, знімаємо попередній хай, перекриваємо імбаланс і різким рухом ми рухаємося в сторону тренду, причому закріплюючись, даємо фрактальний B O S. Важливо те, що ми це торгуємо на трьох або п'ятихвилинному таймфреймі, тому що на одній хвилині в нас може бути багато лишнього шуму, і це нас може збити. І тейк ми ставимо на найближчу ліквідність, на першу F T A, це у нас границя лондонської сесії. Ми тут бачимо, що у нас графік пішов і далі, ми могли б тягнути, але також ми могли б і розвернутися тут. Тому, якщо от хочете більше R R, вам потрібно потестувати, подивитися, під, підлаштувати стратегію під себе. Ну, давайте ще щось розглянемо. О, наприклад, от, вівторок. Ми бачимо, що в шістнадцять тридцять у нас відкривається лонгово, ми закріпились, у нас є лонговий тренд, у нас був таргет previous day high, але так як у нас не було зняття ніякої ліквідності, то я скіпнув цю позицію, і ми бачимо, що у нас, як ми дійшли до нашого найближчого таргета, у нас був різкий розворот, ми все ж таки зняли тут ліквідність і потихеньку почали е, далі рухатись в лонг. Але так як це вже був кінець O T T для індексів, він в нас, для мене він закінчується вісім, тому що далі ми бачимо, у нас він графік не дуже волатильний, тому я вже її не відкривав. Давайте ще розглянемо декілька позицій, що в нас було. Ось, наприклад, тут ми бачимо, у нас почав вже формуватися лонговий тренд. Тут спочатку можна було заходити, ставити стоп сюди і тут заходити, але мені щось ця ситуація не сподобалась. Потім ми бачимо resweep, різкий вихід вверх. І B O S, так як я тут для мене був B R R менше одного, я не заходив, я дочекався теста, зайшов на тесті і закрився на перший F T A, це хай лондонської сесії.
Так, що ми тут бачимо? Ми бачимо, що ми зняли лой лондонської сесії. Також у нас був різкий розворот, саме це ми зняли в шістнадцять тридцять, шістнадцять тридцять дев'ять. Різко розвернулись, закріпились. Чому я не входив тут? Також із-за ер ер, був нуль шістдесят дев'ять, що досить маленький. І вже я вирішив зайти на тесті. Ми тут бачимо, у нас сформувався імбаланс, ми його перекрили, теж різко вийшли вверх, що підтверджує наш, нашу позицію в лонг ще більше. І саме тут, після ресвіпа, я зайшов в позицію. Як ми бачимо, ми зняли ліквідність, не ключову, не ту, яку нам дала новий хай, не цей лой, а фрактальний лой. Як ми бачимо, таких позицій може бути досить багато, їх там приблизно дві в тиждень може бути, що є досить високим показником. Ось, наприклад, тут у нас був свіп, ми сформували лонг тренд, почали формувати в шістнадцять тридцять рівно, ми знімаємо ліквідність, найближчу, не ключову, а яка до нас найближче. Різким рухом ми закріплюємося і йдемо до таргету. Детально я це описав все в Notion, можете подивитись, почитати. Також, якщо якісь будуть у вас питання до цього, можете задавати в коментарі чи в телеграмі. Notion я викладу, посилання я також викладу в телеграм. Все, всім пока.